Позаду зимова пауза. З яким настроєм команда поновила тренування?
Дівчата з гарним настроєм е, приступили к тренуванням. Вони е, вже заскучили за футболом. У нас е, сьогодні розпочався перший наш збір, який буде тривати дванадцять днів. У нас заплановано чотири таких збіра. На першому збірі ми будемо працювати над витривалістю, над силою, а також будемо отрабатувати командні дії як в атаці, в атаці, так і в обороні.
Сьогодні зібралися перший раз після зимової перерви, мали два місяці для відпочинку, тому зараз ми повні сил, відпочили. Готуємось далі. У нас попереду важлива кубкова гра, поновлення чемпіонату, тому для нас дуже важливо провести ці збори як повноцінно, в повному обсязі.
Які у команди плани на міжсезоння?
Прийняти участь в зимовому кубці, який буде проходити в місті Києві в, на початку лютого. І ми підійдемо к кубковій грі, яка у нас першого березня з Колосом, вже в бойовому настрої.
Плануємо е, підтримувати ту форму, яку ми набрали раніше, е, налагоджувати наші зв'язки на полі, тому якби очікування най-, найпозитивніші.
Чи вдалося відновитися після першої половини сезону?
Звичайно, у нас було, знову ж таки, два місяці. Я думаю, що за цей час можна було не тільки вилікувати травми, але й морально відпочити, і вже з повною, якби, душею сил <laughs> йти працювати.